Але я ніколи ні на кого не працював. Типа я десь приходив, щось робив, гроші забрав, виходив. Я в житті тільки один раз поправку на когось працювати. я фієв, що мені хтось командує, командою розказує, коли мені на роботу приходить, уходить, що мені зробити, сколько мені за це заплатять. Я завжди приходив і казав, я зроблю вам це, я за це візьму столько денів. Острою, вони такі, так, да, ні. Обмін, так як було раніше, так як по селах було. Люди приходять, бартер. Просто ти казав, давай я тобі конем спахаю, огород, а ти мені то-то зробиш а У мене немає такого. -то. Ну, віддай медом. У тебе є 10 кг меду. Ну давай, тоді я тобі конем огород Хорошо, хорошо. Тут то же саме. Ми кажемо, ми вас навчимо заробляти створили для вас всю систему. заходь до нас на ставок, ми викопали ставок, у нас на ставке рибу розвели форель Ось тобі удочка. На лови ми тебе навчимо, як ловить. І ти отсе словиш рибу і даже тобі в сусіднє село треба йти продавати, ми у тебе ж викупимо рубу, бо у нас так багато риби ми всю її словить не можемо. Надо, щоб ти ловив. от ти мені за це 300, не знаю. Чого. 300 бджіл Дай. 300 бджіл, бо у нас пасіка. Є, нам треба бджоли. Все, по рукам, по рукам.